Module one. Who are you? Lesson I'm a student. Працюємо з вами з вправами сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять на сторінці дванадцять і вправами двадцять, двадцять один, двадцять два на сторінці тринадцять. Це передостаннє заняття наше таке робоче, потім буде round-up, повторення. І так, I'm a student. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом Косован Вітушинської до підручника Full Blast Plus п'ятий клас. Activity seventeen. Label the pictures, as in the example. Підпишіть малюнки, як у прикладі. І так, one. Geography. two. Music. three. Art. four. History. Історія. five. English. Англійська. six. Maths. Математика. seven. P E. And eight. Science. eighteen. Write a list of your favorite subjects. Зробіть список ваших улюблених предметів. Ну, я написала, ви власні напишіть. Я написала Maths, математика, Science, природа, Ukrainian, українська and History, історія. nineteen. Write answers. What's your most favorite subject? Тут також замість трьох крапочок ви пишете свої, свої відповіді. Який у вас найулюбленіший предмет? My most favorite subject is, і тут замість крапочок напишіть те, що вам подобається вивчати. What is your least favorite subject? Який найменш улюблений, улюблений предмет? Напишіть також замість трьох крапочок. І е, наступне питання: What subjects are you good at? В яких предметах, ну, ви встигаєте, з яких предметів ви встигаєте? I'm good at і назва предмету. Або декількох предметів, будь ласка. Поставте відео на паузу, пропишіть, будь ласка, ці відповіді і замість трьох крапочок свої власні підставте. Я вам пояснила вже, що де і як підставляти. Activity twenty. Number the sentences to make a dialogue. Пронумеруйте речення, аби утворити діалог. Hello, what's your name? Привіт, як твої справи? Привіт, як, твої, як тебе звати? Uh, hi, I'm Kate. And what's your name? Привіт, я Кейт. А як тебе звати? My name's Paul. How old are you, Kate? Мене звати Пол. Скільки тобі років, Кейт? Four. I'm twelve years old. Where are you from, Paul? Звідки ти, Пол? Five. I'm from France, and you? Я з Франції, а ти? I'm Ukrainian. Я українець. What's your favorite subject, Paul? Який у тебе улюблений предмет, Пол? Um, seven. Maths. What subjects are you good at, Kate? А ти в які, з яких предметів встигаєш? I'm good at geography. And what about you? У мене гарно виходить географія, а ти? I'm good at English, Kate. А у мене англійська, Кейт. Ну, такий діалог. Будь ласка, number the sentences. Пронумеруйте ці речення і ще раз прочитайте цей діалог.
Activity twenty-one. Fill in the blanks. У нас є в наявності слова Ukrainian, music, eleven, good, is and subject. Hello, my name is Ola and I am eleven. Привіт, мене звати Оля і мені одинадцять. I'm Ukrainian and I live in Lviv. Я українка, я живу у Львові. My favorite subject is English. Мій улюблений предмет англійська. I'm good at history and music. У мене гарно виходить історія і музика. My favorite kind of music is rap. Мій улюблений вид музики – реп. Good. Поставте відео на паузу. Activity twenty-two. Complete the sentences. My name's Polina. My surname is Petrenko. Наприклад, мене звати Поліна, а ви пишіть своє ім'я. My surname is Petrenko. Моє прізвище Петренко. Своє прізвище. I'm eleven. Свій вік напишіть. Я написала, що мені одинадцять, ну, ви пишіть свій вік. I'm Ukrainian. Я українець, українка. Ну, я думаю, це всім підходить. My favorite subject is maths. Мій улюблений предмет – математика, наприклад. Ви пишіть свій власний предмет. My favorite kind of music is, ну, наприклад, pop music. Мій улюблений вид музики – поп-музика. Ви пишіть, знову ж таки, свій варіант. My favorite singer is, мій улюблений співак – це, і напишіть свого власного співака. My favorite band is, моя улюблена група – це, і замість трьох крапочок назву своєї улюбленої групи. Я не буду вам нав'язувати щось, все одно, ну, тут ви вже зможете написати самостійно. Поставте відео на паузу. That's all for today. На цьому це все. Огляд уроку I am a student модуля першого Who are you завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, зберігайте цю добірку відеоуроків, вона буде доповнювати, доповнюватися протягом навчального року. Наразі це все. Goodbye, good luck!